Угу. Пані Оксана, і вас попросимо оцінити пропоновані кандидатури. Ну, напевно, почнемо знову ж таки з найближчого до вашої сфери голови Нацбанку.
Я особисто з пані Валерією не знайома, але сьогодні проконсультувалась з декількома експертами саме в банківській галузі, і немає жодного, хто б сказав щось, будь-щось негативне. Всі раді такі, такому можливому призначенню, всі її оцінюють виключно як спеціаліста, який має великий досвід і саме в іноземних структурах, який має європейський менеджмент, і говорять про велику її порядність, так само, яка сьогодні теж важлива в Україні.
Пані Оксано, а чим, не, наприклад, не Кубів? Чому не залишили Кубіва?
А Кубів написав заяву. Кубів сам написав заяву про те, що він хоче займатися.
За декілька хвилин до. Ви ж розумієте, це є стратегічний хід. Все-таки чим Кубів за сто днів не справився на цій посаді, на вашу думку?
Я думаю, що саме перше – це той курс, який ми сьогодні маємо. Але, знову ж таки, він міг продовжувати працювати і не писати заяву. Разом з тим він прийняв рішення, він погодився з рішенням президента чи з пропозицією президента і вважає за потрібним продовжувати політичну діяльність. І я дуже сподіваюся, що і Національний банк, і Генеральний прокурор, і ем зе ес почнуть працювати більш інтенсивно саме на ті завдання, які ставляться президентом і за які голосувало більше половини громадян України.
Механізмів.